Свято для меломанів. Його проведе обласна філармонія імені Іри Маланюк. У новому творчому сезоні філармонійні колективи запропонують глядачам цікаву і різнопланову музичну програму.
Невеликі плани – це якби, те, що ми хочемо зробити нове, це у двадцять першого листопада буде одна з новинок у нашій філармонії, це буде постановка опери «Катерина». Про неї детальніше розповість Роман Дзундза, але це теж було одні, одним із, одним із пунктів, із факторів моєї, моєї програми, щоб опера в стіни нашої філармонії зайшла і з'явилася.
Нині у філармонії триває напружена робота. У залі оркестр відточує кожну ноту, якою відкриватиметься сезон.
Зараз вас очікує відкриття п'ятнадцятого вересня. Це відкриття програмою «Моцарт» нашими солістами, солістами нашої філармонії і академічним камерним оркестром «Гармонії Нобелі». Вони якраз зараз мають репетицію на сцені. Це чудова музика, це музика найвищої марки, яка є у світі. Вона водночас наскільки проста, наскільки геніальна. І, до речі, і в такому складі так, таку велику кількість арій, які зараз буде представлено п'ятнадцятого вересня, то рідко коли можна побачити Івано-Франківську, тому запрошую всіх на відкриття ну, нашого концертного сезону п'ятнадцятого числа.
Відкриття сезону стане яскравою сторінкою у культурному житті міста та області. Музиканти запрошують глядачів помилуватися акордами класичної та сучасної музики. Оксана Себастян, Любомир Микитюк. Новини на вежі.